Часу мало. Що таке ваше життя? Це навіть пара, що з'являється на маленький час, а потім зникає. Якби хтось сказав мені, коли мені було двадцять років, що життя дуже коротке і пролетить просто так, я б не повірив. І якщо я вам це скажу, ви теж не вірите. Я не можу змусити молодих людей зрозуміти, наскільки коротким є життя, наскільки швидко воно проходить. Здається, наче вчора я був у школі. Кожному з нас тут дається однакова кількість часу за день. День шістсот сорок хвилин на день, сто шістдесят вісім годин на тиждень. Бог дозволяє нам сімдесят років. І це цікаво для мене, що з усією нашою медичною наукою ми ніколи не перетинали цю магічну межу. Середній американський чоловік сьогодні живе сімдесят років і чотири місяці. Середня жінка сімдесят три роки і шість місяців. Більше людей доживає до сімдесяти. Але середній вік американця все ще сімдесят. Як це вчать в Писанні. Яка річ, коли ти думаєш, що у тебе є лише одне коротке життя, яке скоро закінчиться? Я б записав свої пріоритети в житті. І я би приділив увагу певним пріоритетам. Тепер прийнято час. Те, що ми повинні робити, заняття, які ми повинні взяти, книги, які ми повинні прочитати, робіть це зараз.
Сім'я, яка вам потрібна. Проведіть з ними більше часу.
Зараз. Напишіть того листа додому зараз, який ви планували написати. Гроші, які ви повинні дати, дайте зараз. Час для навчання, робіть це зараз. Люди, яким вам слід свідчити, робіть це зараз. Кожен раз, коли годинник тикає, здається, він каже зараз. Сьогодні!
Якщо ви почуєте його голос,
Можливо, для вас завтра не настане. І для мене. Тому що це попередження про час. Час вичерпується для нас всіх. Часу занадто мало для нерішучості та коливань. Не коливайся між двома думками. Дурні кажуть, що час довгий. Кожного ранку у нас є вісімдесят шість чотириста секунд для витрати та інвестицій. І кожного дня а, банк, який називається «Час», відкриває новий рахунок для тебе і для мене. Він не дозволяє перевищення.
Баланси та проекти.
Якщо ви не використовуєте сьогоднішні депозити, втрата буде вашою. Біблія каже, використовуй час, бо дні злі, а дні, в які ми живемо, дуже злі.
Якщо коли-небудь був час для Євангелія, що може перетворити людське серце, це зараз. Ісус сказав, що доки триває день, ми повинні виконувати роботу того, хто нас послав. Настає ніч, коли жоден чоловік не може працювати. Ніч настане в вашому житті. Але була спокійність у роботі Господа Ісуса. Це якість життя, а не довжина. Ісусу було тільки тридцять три роки. І це закінчилося на хресті для світу. Він був невдахою в той момент, але в кінці свого життя він сказав: «Я завершив світ, роботу, яку ти мені дав зробити». Немає значення, чи ви проживете ще рік, два або п'ять років. Ваша робота буде завершена. А. Припустимо, що всі наші члени віддають десятину свого часу на свідоцтво про Христа, як ми віддаємо десятину нашого доходу на церкву. Наповни своє серце Словом Божим. Я виявив, що ті, хто знає Писання, сьогодні мають силу. Та жінки, які йдуть з Богом. Якщо ви це зробите, ви також зможете завершити роботу, яку Бог дав вам зробити, і допоможіть нам зрозуміти краткість і невідкладність часу. І хай ми вкладаємо той маленький час, який у нас є, в Царство Боже.